Від початку повномасштабної війни три працівниці Трощанського будинку культури Вільшанської громади шиють для військових плащі-намети та синьо-жовті прапори. Людмила Костюк, завідувачка Трощанської сільської бібліотекою, розповіла, що з квітня дві тисячі двадцять другого року пошила понад двісті сімдесят плащів. Для цього використали вісім рулонів спеціальної водонепроникної тканини. Людмила говорить, що її чоловік три роки на фронті. При пошитті одягу враховують побажання військовослужбовців.
Цей плащ, він універсальний, він, можна його одягати на верхню одежу. Ну, хлопці в нас ще просили, щоб внести зміни. От ми ще тут додали такий поясочок, коли одівається, щоб капюшон не находив на очі, можна його підтягнути. Цей плащ упаковується от таку сумочку, біля якої є отакий ріменець, який можна зафіксувати на пояс для зручності.
Любов Олійник, керівниця Трощанського сільського будинку культури, кроїть українські стяги. Жінка говорить, що з одного рулону тканини шиють тридцять чотири прапори.
У дві тисячі двадцять другому році ми розпочали шити прапори. Складочний матеріал був з двох жовтий і блакитний. Ми їх зшивали докупи. І, звісно, робота клопітка. А зараз вже нам привіз Сергій Аркадійович чотири рулони тканини, вже така у нас вона шовкова, спеціальна тканина для прапора. Довжина прапора метр сорок п'ять, ширина дев'яносто. Надіюсь, ми ці прапори шиємо для перемоги.
Олена Островська, художня керівниця Трощанського будинку культури, розповіла, що після початку повномасштабної війни шили прапори на власних швейних машинках. Сьогодні мають професійну техніку, яку подарували волонтери. Олена говорить, що прапори шиють для військових та потреб громади.
Шили плащі там чи збирали якусь допомогу, то обов'язково ми вкладаємо туди прапор як символ перемоги, як ну, для піднесення духу наших хлопців, обов'язково вкладаємо туди прапор. Ну, більше двохсот прапорів ми вже пошили, да.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.